Припини споживати ці три продукти, якщо ти хочеш мати класну талію. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей хочуть мати прекрасну талію та почуватися дуже енергійними. Але вони роблять постійно одну й ту саму помилку кожного дня. Помилки, давай розберемось. Перша помилка – це перестань запивати твою їжу будь-якими напоями, які мають вміст або цукрів, або цукрозамінників. Бо це дуже сильно шкодить твоєму організму, а саме гормональній системі, яка частково і відповідає за те, щоб твоя талія була худенька. Номер два – це одна з самих прихованих загроз твоєї прекрасної талії. Це салати з соусами. Так-так, соусами. Як правило, салати ніхто не любить, овочі також. Але коли туди долучаються соуси, вони стають смачнішими. Задай собі запитання, чому? Все дуже просто. Сіль, глютамат та консерванти починають збивати роботу твоєї системи. І саме набряки та накопичення зайвого жиру робить твою талію недосяжною. Саме небезпечне – це коли ти після їжі поїдаєш десерт. Коли ти хочеш талію і після їжі будь-якої, навіть самої корисної, самої прекрасної, самої наповненої нутрієнтами та мінералами, ти поїдаєш шоколад або солодощі, або цукор, ти починаєш шкодити. Це схоже до пункту номер один, але замість прямого потрапляння цукрів ти долучаєш ще трансжири або інші складники, які теж вважаються хімічними, у твій організм. І система травлення просто руйнується. Про талію можеш забути. Я вірю та знаю, що ти досягнеш тіла своєї мрії. Підписуйся на мене, я допоможу тобі у цьому. Па-па!